Дівчата, вітаю вас! У мене новенький журнал Сабріна для вас. Подивимося зараз, що тут цікавого. Не думаю, що буде довгий у нас огляд. Зараз самі все побачите. Декілька моделей мені сподобалося. Кому що захотілося зв'язати з цього журнальчику, ви знаєте. Якщо новенькі на моєму каналі, то під відео пишете, яка модель вам сподобалася, і потім переходите за посиланням, буде під відео в опису, на мій телеграм-канал. Там буде для вас фото моделей та схемки і як саме в'язати. Це невеличка допомога для тих дівчат, хто зараз не має змоги купити, придбати цю Сабріну, цей випуск. Це шостий, новенький. Випадково зайшла зовсім по другому питанню в бібліотеку, бачу, вже Сабріна є, але вже хтось її дивився, тому з'явилася, може, тиждень десь назад. Так, сподіваюся, що вам гарно видно. Якщо бистро, швидко гортаю, то ставте на паузу, роздивляйтеся. Хто не знає відео, ви теж можете роздвинути пальчиками і приблизити, так само, як фото. Роздивитися. Так, літній пуловер, бачите, але мені в очі одразу, е, як кидається, одразу звертаю увагу на таку гарну спідницю. Дивіться, звертайте увагу на візерунки, на кольорову палітру, на викройку. Ось гарна майка, тут крой гарний для, на кожен день, кожен день для літа. Непогана модель. Плаття з візеруночком, бачите, повторюється. Так, повторюється. Ну, майже такі, як тут, так. Не візерунок, а тут е, забарвлення таке, як павліній хвост візеруночок. Бачите, такі яркі кольори. Гарне плаття, але б я його зв'язала довгим. На літо гарно було б. Льняні ниточки взяти або акрил з віскозою. Дуже гарно буде для літа. Так, бахрома вже котрий сезон актуальна. Але бачите, тут такі як шнурочки прям вив'язана. Не сама тонесенька, як звичайна бахрома, а як шнурочки.
Сумочка. Це теж, бачите, є опис на цю модельку. На сумку, на літній пуловер. Ось гарна сітка. Якщо вам сподобався один візеруночок, то пишіть, що тільки візеруночок, теж вам буду схемку відправляти. Сітка. Така як сіткою сумка вив'язана, теж дві моделі. Так, маєчка з візерунком класичні, класичні ромби. Так, тут поперечне в'язання в цій майці. Бачите, такий як комплект вив'язано. Полоска збігається з кольором, колір полоски з кольором шорт. Теж як ідейка, так? Так. І така доволі об'ємна майка. Я минулого року в'язала чорну майку, у мене є майстер-клас просто лицевою гладдю. Мені здавалося, вона трішечки вужча. Сьогодні вдягла. Дуже зручна, гарна і по ширині, мабуть, навіть більше, ніж ця. Не, не знаю, чи я так схудла, чи що з нею сталося. Нормально, ниточка нормальна, там вона не сідає, не розтягується, але теж дуже зручно. Якщо така доволі об'ємна майка для літа, дуже гарна. У нас зараз жарко, тому сьогодні вже вдягала майку. Ось дуже гарна кофтинка. Такий міні-крой дуже подобається. І колір візеруночок теж дуже гарний. Бачите, з блузкою такий класичний вигляд має. Так, далі ще у нас одна маєчка. Так, сподіваюся, вам гарно все видно. Майка ажурна. Бачите, по краю ніяких планочок не вив'язано нічого, просто пряма вона. Мабуть, тут гачком є все, все ж таки оздоблення, але дуже легко вив'яжеться, нічого не треба. Перед спинку вив'язали і все, і горловина теж так оброблена, мабуть, гачком, тільки це треба подивитися. Так, ось павліній хвіст, тільки про нього пробалакали, про цей візеруночок. Один із видів. Так, це в нас пуловер. Дивлюся, кардиган чи пуловер. Такий, бачите, трошки розширений донизу, непогана така кофтинка. Так, і колір гарний, чистий, білий.
Тут тільки, бачите, край ажурний і рукавчик. А перед спинка, саме, бачите, тут тільки лицьова та зворотня петелька з зубчиком вив'язано. Якщо подобається, досить швидко вив'яжеться. Непогана модель. Так, далі у нас тут, дивлюсь, що тут нам кажуть. Воно як шаль, така накидка, але мушльонки. Так, так, як шаль. Теж ажурна. Непоганий візеруночок. Ніжно-блакитний, гарний колір. Так, з круглою кокеткою ось літня майка досить гарна. Майка, або, можна сказати, пуловер літній, вони теж так. Так, тут так і написано. Називають пуловер. Її можна носити як з класичним образом, так і зі спортивним, на мій погляд. Така цікава модель. Так. Далі теж літній пуловер. Теж прям такий класний. Повсякденний, але є така родзинка. Родзинка у візеруночку. В комбінуванні візерунків. І теж такий блідо-блакитний колір. Такий колір чистоти. Непоганий. Тут у нас комплект, спідниця. Бачите, я гортала журнал, але дві оцих моделі прогортала. Я їх чомусь не побачила. Оцей теж гарний комплект. Можна вдягнути і в офіс, я так вважаю, і на прогулянку. Такий гарний комплект. Лана Гроса пряжа. Тут в основному Лана Гроса. Ну, коли я вам скидаю фото моделей, то ще й опис теж фотографую. І тут внизу, бачите, розміри є, і з якої пряжі вив'язана е, модель. Так, далі. Хто, кому подобаються такі яскраві кольори, то ви зверніть увагу на ці модельки. Знов комплект, сумка. Ну, сумка, бачите, простенька, але, але чому би ні, так? Особливо, якщо є залишки пряжі, тут воно так і вив'язано, нібито із залишків. Так, такі модельки. Коментуйте, до речі, що вам сподобалося.
Знову бахрома, ажурний кардиган. Бачите, вже другий раз комбінуються блакитний, зелений та жовтий колір. Такі яскраві літні. Ось дуже-дуже гарне плаття. Це одна з моделей, які мені, які дуже мені сподобалися. І довжина, воно коротеньке, звісно, можна вив'язати, як вам більш подобається. Ваша комфортна довжина буде в моделі, але е, саме по собі воно навіть таке, як представлено нам, так, воно дуже класне. Виріз мені подобається, поло. Е, шнурочок, це, бачите, з завишеною талією, рукава такі чудові, повітряні. Візеруночки в комбінації дуже класне. Треба знайти час, я би вив'язала саме таке плаття. Можливо, трішки б скоригувала довжину, комфортну для себе, але один в один рукав і виріз. Дуже класне воно мені, таке стильне, гарне. Хочеться сказати з, рози... з родзиночкою, але це таке саме, от я його бачу так, саме плаття, сама родзинка, нема тут щось, щось простіше, щось цікавіше, воно мені саме по собі повністю цікаве. І ромби такі цікаві ромби, е- і квіточ, і листячко я бачу, такі рослинні мотиви, дуже класне. І з цим шнурочком просто шикарне плаття. Так, далі ще, бачите, теж із шнурочком на рукавах літній пуловер ажурний. Такі модельки. Ще знову, бачите, майка літня зі спідницею, з рюшами. Коротесенькі, бачите, нам показують. Це теж непогана літня футболка. Футболка, пуловер. Ну, тут мені, бачите, трішечки схожий виріз горловини, плаття цієї футболки. Непогано, ну плаття зовсім, як на мене, шикарне. Стильне. Дівчата, які в'яжуть, будуть задивлятися на цю модель, як побачать на вас. Так, далі. Це у нас теж пуловер. Можна цей, можна зв'язати кардиган такий і такий же самий ажур пустити на полочках по краях. Теж буде непогано.
Я люблю, коли комбінують якийсь такий цікавий візеруночок, ну, наприклад, як тут, так, він досить непоганий, з лицьовою гладдю, тобто не перегружена модель. І є на що звернути увагу, так, і відволіктися на лицьовій гладі трішечки, заспокоїтися і подивитися на ажур. Дуже гарне, ненасичене і ненасичена така модель візерунками, не перегружена. І в той же час цікава. Так, далі, оця мені ще дуже модель сподобалася. Тут, бачите, волоссям закриті рукавчики, але там є теж шнурочок. Якось призборено. Так, тридцять два. Зараз я гляну. Можливо, тут краще видно. Ну, трішечки видно. Так. Бачите, так на рукавчиках зроблено. Зверху просто по прямій вив'язується. Ну, це, мабуть, саме плічка призборені. Так, щось таке. Дивимося далі. Є нам що ще подивитися. Ще одна майка з досить гарним, але складним візеруночком. Це на кшталт цього візерунку в мене є майстер-клас. Там треба дивитися кожну петельку. І, якщо я не помиляюся, візеруночок буде формуватися тут і в лицьової, в лицьовому, і в зворотньому рядочку. Але ж такий багатий на візеруночок топ. Так, дівчатка, все. Заглянемо, як завжди, що буде в наступному випуску, так, в сьомому. Що буде цікавого. Коментуйте, які моделі вам сподобалися, що б ви змінили. Дякую вам за донати, мені дуже приємно. Дякую вам за коментарі, за вподобайки. Обов'язково підписуйтеся на мій канал. Буду вам рада. Так, дівчатка, всім гарного настрою, мирного вам неба над головою, рівних петельок і всього найкращого. І, до речі, вітаю всіх матусь сьогоднішнім святом. Всього вам найкращого.